Здравствуйте, мене звати Конюк Юлія. Я навчаюся у Київському національному лінгвістичному університеті на спеціальності переклад мови гінді. Напевно, кожен із вас зустрічав у своєму житті такого письменника, якого хотілося б перечитувати багато і багато разів, який є для вас чимось надзвичайним, і його творчість вас захоплює з кожною, з кожним словом все більше і більше. Так ось таким поетом є для мене Шевченко. Мабуть, кожен з вас його знає, тому що, на, як і всі ми знайомимося з його творчістю на уроках ще в школі. І я бажаю, щоб всі його ще з школи пронесли, ну, у своєму житті на протязі, не знаю, всіх своїх днів. І тому я хотіла би вам ну, розповісти один з моїх найулюбленіших віршів Шевченка «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай до, на долину. І вийшов до неї в зеленому гаю козак молоденький. Цілує, вітає, йдуть по долині і йдучи співають, як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з нею буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.
Дякую.
Дякую. Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіро не стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти казала, а я послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ти не лукавила з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Дякую.